Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Я вас запрошую разом зі мною переглянути цікаве відео. Я таке люблю і знімаю для вас відео з закупками. Це в мене знову поповнення асортименту аксесуарів і пряжі. Я захотіла з вами поділитися своїми приємними емоціями, які зараз я відчуваю. Я останній раз вам вже показувала свої закупи, це були оченята. Я їх досить багатенько підкупила, але зрозуміла, що запаси треба робити. Скоро сезон ярмарок скінчиться і треба буде мати гарні запаси. Тому я цього разу вирішила купити оченят з запасом. Це восьмірочки. Взяла дві упаковочки шестірочок. Самі маленькі, як виявилося, в мене їх зовсім нема, тому заради них я і робила це замовлення знову. Ще взяла десяточок упаковочку і дванадцятку. Це я їх нещодавно брала, 10 і 12, тому взяла їх по одній упаковочці, а восьмірочку і шестірочку взяла аж по дві упаковочки. І це ще не все. Докинула ще собі у асортимент носики для ведмедиків. Я ними люблю користуватися, тому вирішила, що треба їх взяти ще. Окрім оченяток, я ще підкупила пряжу. Ну, куди ж без неї? Покажу вам кольори, які я обрала цього разу. Це досить яскраві кольори, і це все палітра джинсу. 77-й. Я все беру по два моточки, тому що вони мені постійно потрібні. Два моточки 77-го, два моточки 58-го. Давненько в мене такого яскравого кольору не було. Це, мабуть, ще взимку. Останній моточок у мене пішов. Ось такі ось вони досить неонові, такі яскраві кольори. Також взяла ще два моточки 85-го, такий яскравий, кирпічний, не кирпічний. Ну, я їх використовую для лисяток. Лисячий, прям лисячий. Він мені дуже подобається. Я постійно таким кольором користуюся. Він у мене завжди є в асортименті, але поповнила ще запаси. Я взяла ще 35-й. 35-й – це самий ходовий колір з цієї палітри, це з джинсу. Самий ходовий мій колір – це 35-й. Досить багато, досить часто його використовую, тому поповнила саме з ним запаси. І взяла собі ще свій улюблений 59-й колір. Ось така ось яскрава Малина, не малина, але досить насичений колір. Я люблю цей колір і взяла собі також два моточки. І останній колір з колекції джинсу – це 60-й. 60-й – це ось такий ось салатовий, я з нього в'яжу аманяма. Ось по два моточки ось таких яскравих, крутих, різних кольорів я собі взяла. Але це ж ще не все. Не заради джинсу я йшла на сайт до цієї досить привітної дівчини. Я йшла до неї на сайт, тому що я побачила, що в неї з'явилися в асортименті мої самі улюблені кольори плюшика. Самі ходові, самі улюблені – це Дольче. Обожнюю цю ниточку. Це в мене для змійок використовується. Вона виставила, що в неї поповнився асортимент саме цією ниточкою. Це 802 номер. Я вам буду їх називати. Можливо, хтось вибирає, обирає собі для змійок і їжачків. А другий це 804, ось такий ось коричневий. Вони досить круті, досить яскраві. Я постійно такими користуюся, але не у всіх вони є в наявності. У когось вони є, у когось їх немає. Тому я слідкую за дівчатами, за продавцями, хто викладає такі ниточки, одразу намагаюсь робити замовлення. Тим паче, у мене в наявності ні одного моточка зараз немає. 803 вив'язала все на своїх змійок. І оцей в мене один із найулюбленіших такий весняний, осінній, вибачаюсь, 810-й, такий прям самий-самий мій улюблений, обожнюю його. А є в мене ще ось такий ось сіренький. Я як побачила, що вона виклала, що вони є в наявності, 801 це сіренький, я зрозуміла, що треба брати. Це, а ще оцей номерочок. Є ще ось такий ось. Інколи у дівчат він є в наявності. Це 805. Майже завжди ви бачите в моїх відео їжачків і змійок саме з цієї колекції. 6 номерочків, ось такі ось мої ходові. Але ж це ще не все. Вона ще виклала, що в неї з'явилися ось такі ось номерочки. Це зелено-жовта, такий чорний, червоний, не знаю, чи коричневий, 809. У мене давно такого вже не було. Був пару разочків, але досить давно вже немає. І ось такий ось чорно-красний білий, 806. Цей також рідкість, але інколи буває. І ще один номерочок.
Це ось такий ось чорний з коричневим і з молочним. Це 807. І в мене тепер їх в наявності 9 кольорів. 9 кольорів і кожного моточка по 2 штучки. Ну, не змогла я утриматися і взяти лише там декілька номерочків. Ні, в мене тепер 18 моточків. Тобто ще 18 змійок і 18 їжачків я можу з них зв'язати. Дуже задоволена, не можу вам передати словами, що нарешті у мене така колекція цієї цікавої ниточки для їжачків і змійок. Я їх обожнюю. У подарунок у цю покупочку з ниточками мені продавець ще поклав ось такий ось подаруночок. Це два маркерочки і одна наліпочка. З подякою за покупочку. Я в неї перша замовляла, але давненько на неї вже підписана і досить часто бачила на її сторінці відгуки. Тому я вам внизу під відео лишу посилання на цей магазин, на магазин з оченятами. Я їх замовляю на промі. Купляю їх оптом, так дешевше виходить. Тому, хто планує зробити закупи, пишіть мені, будь ласка, в інстаграм, я вам дам посилання на проммагазині, де купляла і оченята. Я результатом і якостю, і кількістю задоволена, безмежно задоволена, натхнення дуже тепер багато. Хочеться все це вив'язати, але ще було б у добі більше, ніж 24 години, було б взагалі досить гарні результати. А так, лише дві руки, 24 години і ще є родина. Тому я буду потроху вив'язувати свою колекцію яскравих моточків і далі продовжувати вас надихати. А на сьогодні буду з вами прощатися. Ось таке буде в нас коротеньке відео. Я вам дякую, що ви знайшли час, переглянули це відео, надихнулися разом зі мною, пораділи моїм таким приємним емоціям, які я зараз відчуваю. І сподіваюся, це відео було для вас хоч трішечки корисне і ви для себе взяли хоч якусь інформацію. Дякую за вподобайку, дякую за приємний коментар. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!